Ну і як завжди, за традицією, ми почнемо з розпаковки сепаратора. Я його до цього ні разу не діставав, тому про нього ми будемо дізнаватись разом з вами. Зверху нас зустрічає килимок для телефону, інструкція, скоріш за все, кольорова, ще один килимок для телефону, гвинтики та тримачі, кабель живлення ATX з європейською розеткою, ще один тримач, ще прибираю поролон. І сам сепаратор внизу. Зараз я його спробую дістати. Він у нас тяжкенький. В коробці більше нічого немає. Тож, ми його розпакували, а давайте тепер його збирати. Тож, я за кадром подивився інструкцію, вона дуже простенька. Тут показаний у нас апарат вже в зборі, цифрами позначені у нас елементи, які можна керувати та які встановлюються. Сама інструкція у нас на англійській та китайській мовах, а також є QR-код з відео процесу, як потрібно працювати з цим сепаратором. Ну а працювати з цим сепаратором дуже просто. Як ми бачили на розпаковці, у нас є ось така металева частина з регулюванням цього механізму. Ми його встановимо сюди, на передню частину. Також в невеличкому пакетику у нас є ще один тримач. Ми можемо його поставити, наприклад, сюди або ось сюди. Він потрібен для того, щоб зафіксувати сам телефон. А якщо, наприклад, цей елемент нам не потрібен, ми його можемо поставити збоку. Також є верхній нагрівач. Він ставиться в нижню частину і його можна зафіксувати за допомогою цього гвинта. Коли ми його зафіксували, він вже нікуди не дінеться. Ми можемо повністю опустити цю платформу і також відрегулювати висоту цієї платформи і пересувати її, звісно, вверх і вниз. Тобто ми можемо включити верхній та нижній нагрівач та обидві компресори. І коли ми вже зафіксуємо наш телефон в цьому механізмі, ми можемо потрохи відділяти верхню частину. Для чого це потрібно? Звісно ж, для того, щоб розбирати телефон. Також у верхньому механізмі зверху є магніт, щоб він міг так зафіксуватись і просто не впав назад на телефон. Якщо нам верхня частина не потрібна, ми відкручуємо, ставимо її, наприклад, в цю частину, вона буде стояти спокійно. Ми можемо також нижній нагрівач повертати. Як ми бачимо, він повертається на всі 360 і ніде не зупиняється.
Все тому, що у нас зафіксований сам нижній нагрівач, а це тільки пластина, яка розсіює тепло. Окрім того, що можна ось так повертати, у нього ще є регулювання наклону. Ми можемо вліво або вправо повністю нахиляти нашу платформу. Окрім цього, в комплекті йшло два килимка. Обидва внизу у нас фіксуються в спеціальний отвір на нижньому нагрівачі. І, як ми бачимо, вони мають трошки різну форму для меншого дисплею та більшого дисплею або телефону. Для верхнього нагрівача у нас немає ніякої силіконової платформи, тому що тут є вже силіконова проклейка. Повністю рівно ця частина не буде ставитись в сепаратор, тому що тут заважають гвинти, які її нахиляють. Тому є невеличкий нюанс, але якщо нам це не потрібно, якщо ми будемо постійно тільки розділяти телефон, а не будемо його сепарувати, ми можемо зафіксувати на цій частині верхній нагрівач і так його тримати. Окрім цього, в комплекті є ще 4 гвинти для того, щоб прикрутити сам сепаратор на стіл. Тобто по бокам сепаратора є 6 отворів, а гвинти нам поклали всього 4. Тому, якщо нам потрібно його, щоб він стояв статично і ми нікуди його не будемо рухати, ми просто його прикручуємо і спокійно працює за цим сепаратором. Також, якщо подивитись на передню сторону нашого сепаратору, у нього є два керування. Окремо для верхнього нагрівача і окремо для нижнього нагрівача. Тобто у нас два підконтролери, з допомогою яких ми регулюємо температуру окремо нижнього, окремо верхнього нагрівача. Також ми можемо вимикати якийсь із них, якщо нам не потрібен додатковий нагрів. І для кожного із них окремий компресор. Наприклад, ми включили компресор знизу, компресор зверху, включили тільки нагрів верхньої частини і можемо спокійно розділяти дисплей від корпусу айфону. Або, якщо ми не використовуємо верхній нагрівач, ми працюємо тільки з нижнім, ми включили підконтролер температури нижнього нагрівача і включили компресор тільки нижнього нагрівача для того, щоб сепарувати дисплей. З конструкцією, я думаю, ми розібрались, начебто все в нас зрозуміло, є окремий верхній нагрівач, окремий нижній нагрівач, можна регулювати наклон, так, саме місце тримання верхнього нагрівача, можна по-різному підключати нижній нагрівач хоч з килимком, хоч з тримачами, хоч наклоняти, повертати. В цьому нічого складного немає. Ну а тепер переходимо до характеристик. Він може живитись як від 220, так і від 110 вольт. Сила струму, яку він споживає, це 6 ампер. Максимальна потужність 500 Вт. Тобто у нас 350 Вт на нижній нагрівач і 150 Вт на верхній нагрівач. Вага його в повному зібраному стані 5,9 кг. А по розмірам нижній нагрівач у нас має 165 на 75 мм, а верхній нагрівач 84 на 44 мм.
І давайте почитаємо, що нам каже виробник, як ним правильно користуватись. Все в голові тримати складно, тому я прочитаю вам переклад. Спочатку виробник нам каже, що треба налаштувати нижній нагрівач. Для цього ми встановлюємо температуру нижнього нагрівача, натискаємо та утримуємо кнопку Set, тобто налаштування температури. Щоб увімкнути нагрівання розділової платформи, натисніть кнопку налаштування. Відрегулюйте потрібну температуру за допомогою кнопок вгору та вниз. І рекомендовано використовувати 110 градусів для розпакування телефону та 85 градусів для розділення дисплею, тобто сепарації. Та знову натисніть Set для підтвердження. Ну, тобто інструкція дуже зрозуміла і не обов'язково її повністю читати, щоб зрозуміти, як цим користуватись. І якщо простими словами, ми вставляємо телефон, включаємо компресор нижній, щоб він притиснувся, підналаштовуємо верхній компресор, фіксуємо його також, включаємо нагрівач тої сторони, яка у нас буде розділятись. Наприклад, якщо у нас зверху дисплей на айфоні, ми включаємо верхній нагрівач. Якщо у нас кришка, ми включаємо нижній нагрівач і кришка у нас залишиться внизу. Після того, як ми все включили, ми, коли телефон вже розігріється, потрохи почнемо піднімати верхній нагрівач і у нас розділиться телефон. Ну і як я казав раніше, якщо нам потрібно сепарувати дисплей, ми знімаємо верхню частину, ставимо дисплей, включаємо компресор та через 3-5 хвилин після того, як розігріється дисплей, ми починаємо його сепарувати. І також ми можемо нахиляти платформу в будь-якому куті, якщо у нас дисплей вигнутий, і нам потрібно під різними кутами його розділяти. В принципі, все зрозуміло, нічого складного. Важливо, що було написано в цій інструкції, це температури роботи з цими пристроями. Тобто, якщо нам потрібно розділення задньої кришки, ми включаємо 110 градусів. Якщо нам потрібно розділення дисплею, 85 градусів. Ну а тепер давайте його включимо, подивимось, як він працює, і спробуємо розділити дисплейний модуль. На жаль, повного телефону у мене немає, щоб розділити, але ми подивимось, як верхня частина у нас може притиснути телефон і з якою силою тримати. Тож, як ми бачимо, коли ми тільки включаємо наш сепаратор, у нас на обидвох циферблатах написано, що він вимкнутий. Якщо ми натискаємо кнопочку налаштувань, у нас нічого не відбувається. Ми затискаємо кнопку, нагрівач у нас починає мерехтіти і вже виставляється температура. Зараз показана поточна. Я натискаю ще раз кнопочку Set і можу змінювати температуру, яка мені потрібна. Температура виставилась, і зараз ми бачимо поточну температуру, що він потрохи у нас нагрівається. Щоб назад вимкнути його, ми затискаємо кнопку Set.
Все, він вимкнутий. Так само у нас і з верхнім нагрівачем. Ми затискаємо кнопку. У нас мерехтить 80 градусів. Показується поточна температура. Ми ще раз натискаємо кнопку і змінюємо температуру, як нам потрібно. Щоб вимкнути, ми затискаємо кнопку. До речі, я забув сказати, що максимальна температура верхнього та нижнього нагрівача по 140 градусів по Цельсію. Ну і також, коли ми виставимо температуру, ми можемо окремо вмикати як нижній нагрівач, так і верхній нагрівач. Давайте послухаємо, як працюють наші компресори. Нижній нагрівач, верхній нагрівач. Вимикаю нижній. Ось так у нас звучить верхній. Ну а давайте тепер перейдемо саме до роботи з сепаратором. Я поклав телефон на нижній нагрівач і затискаю його за допомогою цих тримачів. Силіконовим килимком він добре на нижньому нагрівачі у нас не тримається, тому будемо використовувати без килимків. Все, я затиснув. Тепер опускаю верхній нагрівач. Я включаю нижній компресор. Телефон у нас присмоктався. Він дуже добре тримається, нікуди не гойдається, навіть спихнути його дуже складно. І наразі включаю верхній компресор. І верхній компресор у нас теж присосався, і телефон стоїть намертво. Якщо у нас при відкриванні починає погано вже працювати компресор, ми можемо цими гайками його потроху відтягувати, тобто робити більш міцне з'єднання. І все, потроху ми починаємо його відділяти. Так як у мене телефон це мій робочий, і нижні гвинти у мене прикріплені, розбирати я його, звісно, не буду. Але думаю, що цей процес буде дуже легким та складнощів у нас не буде. Я вимикаю обидва компресори, піднімаю верхній нагрівач, відтискаю ці дві пластини і дістаю телефон. Все з ним нормально, нічого не пошкрябалось. Хоч ця нижня частина у нас металева, але вона гладка і телефон не пошкрябається, і є спеціальний отвір для камер. Тому у нас нижня частина повністю буде прилягати та присмоктається до нижнього нагрівача. Далі у мене є ось такий дисплей від Samsung, і ми спробуємо його сепарувати цим сепаратором. Для цього ми знімаємо нашу верхню частину нагрівача. Я відкручую позаду гвинт, прибираю силіконові хлястики і ставлю його збоку, щоб не заважав. Також його можна десь покласти. Ставлю килимок. До речі, приберу ці тримачі також, щоб не заважали. Ставлю килимок, ставлю дисплей, включаю нижній компресор.
Дисплей, як ви могли побачити, притиснувся сам. Я включаю нижній нагрівач, ставлю температуру 85 градусів, як було затверджено по інструкції. І все, залишилось дочекатись, поки він розігріється. Буквально пройшло декілька хвилин, як я налаштував і підготував все. І дисплей у нас вже розігрітий на 85 градусів. І давайте спробувати його розділяти. До речі, сам дисплей у нас не так, щоб сильно розігрівся. Посередині він гарячий, а по краям, ну, теплий, але не холодний. Дисплей дуже легко у нас пішов. Дуже легесенько у нас іде. Вже більше половини прорізав. Все. Дисплей у нас роз'єднаний. Давайте його піднімати. Відділяємо пошкоджене скло. Як ми бачимо, все дуже легко пройшло. Зайве, звісно, можна вже прибрати іншими інструментами. Це треба робити, звісно, в рукавичках, щоб не пошкодити собі пальці. Але і я спробую бути максимально обережним. Ну, тільки посередині у нас залишилось скло, пару шматочків. Як ви бачите, все дуже легко у нас відрізалось. Так що сепаратор свою функцію виконав на всі 100%. Тож, давайте тепер по плюсам та мінусам цього сепаратора. Як ви побачили, він дуже легко нам допоміг в розклеюванні скла від дисплейного модуля, а також для розборки телефону він теж пригодиться. Він дуже добре затискає у нас телефон, навіть без силіконових килимків. Сам телефон тримається дуже добре на нижньому нагрівачі. Навіть якщо ви включите нижній підігрів, якщо у вас стоїть оригінальне скло на айфоні, я думаю, вона просто так не відстане від рамки. З плюсів цього пристрою, по-перше, це у нього є додаткові тримачі для самого телефону, щоб його розділяти. Також є верхній нагрівач для розділення, а не якісь просто присоски та регулювання. Для сепарації великий плюс в тому, що можна його розвертати та повертати для того, щоб вигнуті дисплеї вирізати. Є два килимка різного розміру, і вони добре фіксуються на рамці за допомогою оцього квадратику, який є виїмкою для камери. І величезним плюсом також є те, що у нього окремі підконтролери для верхнього та нижнього нагрівача, і також окремі компресори. Тобто, як вам потрібно, так ви будете включати. Потрібна тільки сепарація, ви включаєте тільки нижній. Потрібна тільки розбірка, ви включаєте тільки верхній нагрівач та обидва компресори. Тобто маніпулювати з температурами та компресорами нижнього та верхнього нагрівача ви можете як собі заманеться. Із мінусів можу додати лише те, що там, де можна зберігати у нас Цей тримач або верхній нагрівач, отвори у нас захищаються силіконовими прокладочками. У нас немає ніякого кейсика, щоб їх зберігати. Тобто, якщо ви постійно будете їх діставати та ставити або верхній нагрівач, або цей тримач, вони рано чи пізно загубляться. А також, якщо ви не закріпляєте цей сепаратор на столі за допомогою гвинтів, і він у вас постійно перекладається з місця на місце, то якщо у вас стіл білий і глянцевий, слідів буде дуже багато. Ну і також, якщо вам цей тримач, який також слугує для тримання телефона, не знадобиться, ви його в ці отвори не поставите, його треба зберігати десь окремо. Ну, це я не можу вважати мінусом, бо він завжди буде поряд з сепаратором. Ну і він не такий ж маленький, щоб його можна було загубити. Окремо хочу відзначити саму універсальність верхнього нагрівача. Якщо у вас край телефона з передньої сторони, ви можете його передвинути вперед. Якщо близько до середини, ви можете поставити на середину. Якщо у нас нагрівач не дістає, ми можемо регуляторами опустити або підняти наш нижній нагрівач в самому низькому положенні. І також нам не прийдеться ні за допомогою якихось окремих інструментів його піднімати, бо є велика така шайба, яка його потрохи буде відтискати. А якщо нам він не потрібен, ми його просто на магніти закріпляємо, і він у нас не впаде на телефон, і телефон не розіб'ється. Магніт тут дуже добрий, як ви бачите, навіть на ось такому стані він у нас назад піднімається. Тобто в роботі з цим сепаратором нічого складного нема. Він виповнює свої функції на всі 100%. І він корисний тим, що можна не тільки сепарувати дисплей, а також розбирати телефон, щоб не використовувати ручні інструменти та присоски. Тож, якщо у вас залишились питання або ви хочете щось додати до цього сепаратора, ви можете написати в коментарях. Також, якщо це відео було корисним і вам сподобалось, ви можете поставити лайк та підписатись, якщо ще не підписані. Також ставте дзвіночок, щоб не пропускати майбутні наші випуски, бо вони завжди корисні. Тож, ви були на каналі GSM Forsage, з вами був завжди я, Антон, і зустрінемось в наступних оглядах.